Це не укривний, оце у нас Джой і Фейз, які ростуть прямо на там ставок далі пішов, на вітрах не вкриваються. Цією весною, як і у всіх, він, звісно, справа змерз. Давайте ми подивимось, що у нас повиживало, які гроночки. Тут, до речі, деякі гроночки вельми таки вміняємі получились. Це у нас Джой, дуже смачна насичена ягода, там отака довга далі погнало. І при врахуванні того факту, ось запутані такі в кущах, не хочу випутувати зараз. Погнали такі, в принципі, непогані гроночки. Ну як нормальні, є і маленькі, але непогано, враховуючи те, що ми на ньому вже хрест поставили, думали, він зовсім не виживе. І зараз покажу те, що на Джої. Тут ось у нас трішки Джоя виглядає, він такий, бачите, трішки овальніший. Це обидва неукривні кишмиші, але, як показала весна цього року, проблема у нас не в укривності, як би це так правильно сказати, а в весінніх заморозках травневих. Ну а на наступний рік подивимося. В будь-якому разі хворіє він менше, ніж укривні. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. Саджанці по них, по-моєму, іще є.